За 7 сеансів до цього масажу прийшов до мене Віктор і скаржився на те, що не може повернути голову. При повороті голови відчувався різкий біль в області шиї, і який опускався вниз до лопаток. Причиною цього болю виявились зажаті м'язи в області шиї, а також грудного відділу хребта. Основною задачею масажу стояло покращити кровообіг в даній області і розслабити тонус м'язів. Вже після першого сеансу Віктор відмічав покращення стану, шия зарухалась. Ми також паралельно підключили вправи, та основною метою масажу все ж залишалося глибоке пропрацювання м'язів грудного відділу хребта, а також м'язів шиї. Після четвертого сеансу, коли організм більш-менш адаптувався до масажу, я підключив використання вакуумних банок з стаціонарною постановою і з кожним масажем почав збільшувати інтенсивність пропрацювання м'язів. Наразі клієнт відмічає значне покращення свого стану, каже, що вдома регулярно почав виконувати вправи. Гадаю, що після 10-го сеансу я зможу його відпустити у вільне плавання. Друзі, я закликаю вас до того, щоб не зволікати і не запускати стан свого здоров'я. До зустрічі!